Друзі, всім добрий вечір. Понеділок, 10 жовтня. Ми з Ванією приїхали на поворот і йдемо пішки. Зараз буде їхати наш сусід і нас дожене, нас забере. Ми трошки будемо йти, то що прохладно стоять. У нас йшов дощ, ось калюжі, прохладненько, осінь. Не знаю, як завтра буде. В общем, у нас ситуація яка. Розказую. Сьогодні почалась тривога повітряна з без 10 7. І завершилась аж 12:07. Отак. Півдня били, летіли ракети по всій Україні, куди тільки можна. От. І щось обіцяють знову, це 16:00, уже, ну, вже 16:00 є. Буде те саме. Пропадало у нас світло, розгребли весь хліб по магазинам, немає хліба. В общем, ажіотаж знову. Люди переживають залишитися без хліба. Ну ми, звісно, хліба не купили, то що в обіди не вийшла, не взяла. Понадіялась, що вечором. А вечором тютю, нема нічого. Зараз сусіду подзвонила, якщо Валік купить мені хліба, то хорошо, а ні, там чорного трошки є. І все. Отакі справи.
А самому спекти.
А самому спекти. Та можна і самому спекти. Тільки я ні разу його не пекла, треба пробувати.
Ну, надо, значит, пробовать.
Треба пробувати, да.
Що це?
Значить, аж прийдемо, будемо пекти хліб, да?
Да.
Ваня?
Значит, мы не просто живем, мы выживаем. Вот как.
Да, виживаємо?
Не успел купить хлеба, все, без хлеба сиди.
Да, ми ж не просто живемо, ми виживаємо. Отакі справи. Вже бачите, як осінь, осінь у нас тут. Фух. Так, що ще? Значить, у Вані простудне, сказали. Горлишко красне, виписали нам нос пшикать, горло пшикать, пігулки розсмоктувати, полоскать горло травами, содою, обільне питье. Ну, в общем, как-то так.
А
Лечимося. І нас перевели до п'ятниці на онлайн навчання.
прохладну воду можна?
Прохладну воду пити нельзя.
Тільки чай, да?
Тільки, да, чай. Чай, малинку там можна розводити.
А ми чай забули купити.
Да, і ми чай не купили, кстати.
Ужас.
Ужас.
Як я буду без чаю тепер?
Ну, як? Якось будеш.
Будеш, значить,
Я за день десь 1,5 літри чаю випиваю. Ну, це якщо.
Там один пакетик остався і розсипной є.
Ну, це при условии, якщо я
Будеш завариш в заварнику, там є розсипного. Розсипной то є у нас Мелкий.
Мгм.
Завариш в заварничку і будеш пити. Поняв?
Да.
Налив трохи і кипяточку, і будеш пити. А що робити? Нічого, нормально. Це слава Богу, що ще той в запасі є у нас. Отаке. Так, що ще? Що ще? Сьогодні багато організацій розпустили з обіду додому, а може, і раніше. Ну ми ні, ми працювали до упора.